Центральна бібліотека Слов'янська завжди дивує своїх читачів різноманітними виставками цікавої літератури. Цього разу завдяки зусиллям співробітників бібліотеки та членам клубу «Книжка, яка змінила моє життя» була організована виставка під назвою «Підказки для душі». Експозиція увібрала у себе сто шістдесят примірників найцікавіших та різнопланових жанрів сучасної літератури, які знайдуть відгук у душі найвибагливішого читача.
Сейчас, как никогда, хочется отвлечься от проблем и почитать литературу, которая вызывает положительные эмоции, повышает настроение, подсказывает выход из трудных ситуаций. Ведь часто сюжеты книг берутся из жизни. А кому хочется острых ощущений, в клубе есть остросюжетные детективы, психологические триллеры. Любители загадочных миров, паранормальных явлений тоже найдут для себя интересные книги. Недавно мы приобрели новые романы Александры Марининой, Пауло Коэльо, Бориса Акунина. Для любителей фантастики роман продолжения Сергея Лукьяненко «Новый дозор». Почитателям литературы по психологии «Язык телодвижений» или «Как читать мысли других по их жестам».
Термін виставки не обмежений, тому кожен бажаючий може завітати до Центральної бібліотеки Слов'янська та підібрати для себе відповідну літературу до душі.